До дотримання принципу справедливості, рівності та прозорості під час виборчих перегонів у Вінницькій області. Чому виникла така, найперше, що мене питають журналісти, чому є така нагальна потреба саме сьогодні і саме зараз під час такої ситуації в країні говорити про це. І тому що до цих пір ми завжди говорили з вами про відсотки ВВП, відсотки соціально-економічних показників і так далі. Сьогодні на перший план виходить людина, тобто її потреби, її проблеми конкретної людини. Яка це людина, що вона хоче, що вона бажає, як вона це бачить далі. І саме людина в центрі, і відповідно виборчі перегони, вони мають на увазі також людину в центрі уваги. Для чого вибори? Да? Для чого нам обирати представників з народу? Для того, щоб вони представляли інтереси саме конкретної людини в представницьких органах влади. Відповідно, люди, да? З чого складається суспільство? Воно складається з жінок і чоловіків. І наскільки різні представники верств населення представляють мають своє представництво у представних органах влади, настільки і дотримуються їх права. Права і що політичні партії недостатньо співпрацюють саме з цією категорією населення жінками, це очевидно. Але сьогоднішній наш проект, який називається «63 жінки». Чому 63? Тому що це 30%, які потрібні для представництва в обласному і міській раді, в обласній міській раді. Саме 63 жінки – це є ті 30%. 8, пункт 10 говорить про те, що у вас є в роздаткових матеріалах, це витяг цього закону. Він говорить про те, що розмір квот, що визначає мінімальний рівень представництва жінок і чоловіків у виборчому списку кандидатів у народні депутати України від партій у загальнодержавному окрузі і має становити не менше 30% загальної кількості кандидатів. Раді є таке міжфракційне об'єднання «Рівні можливості». І у вас також в роздатках є лист, який ми сьогодні отримали від цього об'єднання, саме до нашого зібрання. І цим листом міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» підтримує наш захід і підтримує діяльність громадської організації «Відкрите суспільство» і інших громадських організацій, які долучаться до сьогоднішнього меморандуму щодо дотримання принципу справедливості, рівності та прозорості у виборчих У Вінницькій області.
Доброго дня, Борис Максимчук, голова політичної консультативної ради при обласній державній адміністрації, голова Європейської партії. Зі Світланою спілкувалися тиждень тому на політраді і обговорювали вже це питання, і також обговорювали інші питання, які ми теж сьогодні плануємо винести, тому що проблема жінок в парламенті і в інших представницьких органах – це не єдина проблема виборів. Тому хочу відкрити інші питання до обговорення. Ми говорили про 3% бар'єр, це, скажімо так, який максимальний може бути, а якби наша пропозиція, можливо, може бути і менший, тому що на сьогодні суспільство потребує нових політичних сил, а вони, на жаль, на сьогодні ще не мають такої сили, щоб набрати 5%, не говорячи вже про і 3. Тому пропоную навіть говорити, можливо, про 2%. Також інша проблема – це відкриті списки. Сьогодні більшість політичних сил, а також громадськість говорить про те, що повинні бути відкриті списки, і про це говориться ще з часів Майдану, тобто з Нового року. Але, на жаль, вчора Верховна Рада в лиці регіоналів продемонструвала те і інших політичних сил, що вони не хочуть підтримати відкриті списки, і всі законопроекти, які були з відкритими списками, не набрали потрібної кількості голосів.
Доброго дня, шановне товариство. Я представляю Вінницьку обласну раду, Вінницьку обласну асоціацію органів місцевого самоврядування, депутат обласної ради позафракційний. За дорученням голови обласної ради маю честь прийняти участь в дискусії і висказати свої міркування щодо питань, які обговорюються. Ну, по-перше, щодо тих питань, які підняла пані Світлана. Коли поглянути в залу Верховної Ради, поглянути в залу обласної ради, проаналізувати, що у нас тільки дві жінки-голови районних рад у Вінницькій області, то зразу стає сумно, тому що мала кількість депутатів Верховної Ради, очільників влади, депутатів говорить тільки про те, що суспільство поки що ще не є високорозвиненим, демократичним і по-справжньому громадянським. Тому що якщо порівняти із передовими країнами світу, то ми невигідно відрізняємося від тих країн світу. Я думаю, що ми це маємо надолужити, тому що не повинно бути ніякого розділу між політиками-чоловіками і політиками-жінками. Тим паче, що у нас в Україні дуже багато прикладів, я не буду приводити прізвища і імена успішних жінок-політиків, які можуть дати, вибачте, фору багатьом політикам-чоловікам. Це очевидно. І на будь-якому, чи на всеукраїнському рівні, чи на нашому обласному, регіональному, чи на районному. Хотів би вас проінформувати про пропозиції, які дають сільські голови, депутати сільських, селищних, районних рад щодо обговорюваного питання сьогодні, а іменно виборчого закону.
По-перше, хотіли б, щоб на рівні територіальної громади, сільської у нас була тільки мажоритарна система. Таку точку зору виказують сільські голови. На рівні селища, міста, районного значення аналогічно. На рівні району, області пропонується в переважній більшості проводити вибори за пропорційною системою, за відкритими виборчими списками. Ось такі пропозиції лунають. Щодо обрання голів районних рад, голів обласних рад, тут дуже багато пропозицій щодо обрання їх безпосередньо всіма виборцями району чи області, а не тільки на сесії, першій сесії депутатським корпусом району чи області. Тому районний голова чи обласний буде більш легітимний порівняно з тим, які повноваження він має сьогодні. Такі переконання звучать із... Ось коротко, що я хотів би зазначити, я з задоволенням підтримую цей меморандум, який підготовлений, до нього немає ніяких заперечень. Вважаю, що ми давним-давно маємо вже рухатися в напрямку розвиненого.
Ісламенко Людмила, політична партія «Удар», голова жіночого департаменту, також голова громадської організації «Рада Вінниччини» і батьки проти медичної реформи. Скажімо так, я була не да, гарно виглядала, да, але це не говорить про те, що я не роблю гарні речі в цьому місці. Ну, це якби до слова, да. І це до того, що ви сказали, буквально дві такі ремарки. І, скажімо так, наша партія політична «Удар» одна з партій, які ще на попередніх виборах ввели таку квоту 30% для жінок у своїх списках. Це була єдина партія, і сама партія, і самі списки були дотримані оцих всіх вимог, і в наших списках пройшло 30% жінок. Єдина партія. Тому це до того, що партії будуть підтримувати чи не будуть підтримувати. Як ви будете ці питання відстоювати перед своїм керівництвом, так вони і будуть чи підтримувати, чи не підтримувати. Як вам буде це цікаво. Ми ці питання з Іриною Геращенко піднімали, і в нас ще багато жінок є. Фракція «Удар» у Верховній Раді є одна з найбільших на гарних жінок, на представництво гарних і розумних жінок, тому якби ви бачите результати роботи. І на мою думку, це, звісно, ці питання, що ми сьогодні піднімаємо, ну, це дуже правильно. І звісно, що ми підтримуємо і підтримуємо, і ще раз підтримуємо. Чому? Тому що навіть сьогодні взяти ту ситуацію, яка є у нас в країні, я впевнена, ну, на 100%, хто б мені що зараз не говорив, якби було 30% жінок у Верховній Раді, дійсно жінок, мам, чуйних, справжніх, то не було б сьогодні того, що ми сьогодні маємо, да, і тієї війни, і тих всіх наслідків, які в нас сьогодні є. З приводу того, що жінки, навчання, розумні, нерозумні, да, ми на протязі там пройшли, не пройшли в Верховну Раду, але наша праця не зупиняється на цьому, і Зараз є така політшкола, жіноча політшкола. Ми вже другий рік набираємо туди дівчат, і сьогодні є дівчата з цієї політшколи, які, я впевнена, що будуть гідно представляти і область нашу, і, можливо, і Верховну Раду у майбутньому скликанні. Тому я дуже вдячна, що ви піднімаєте ці питання. Звісно, ми підтримуємо і.
Сказать, что Валерий Алексеевич правильно сказал, что не бывает мелких вопросов. А то, что мы сегодня здесь находимся, мы тоже влияем на все, что происходит в нашей стране. Меня очень, ну, как сказать, огорчила такая фраза Вячеслава о том, что руководство партии там наверху нас не услышит. Я хочу сказать, вы знаете, от чего мы находимся в таком состоянии, в котором мы находимся? Потому что та элита, которая сейчас была смещена, она не слышала, не видела, не чувствовала, не понимала и никогда не касалась отдельного человека с его проблемами. Та вот фраза, которая прозвучала, говорит о том, что, напрягаясь на уровне областей, городов, сел, мы опять не услышим того, что должно прозвучать, то, что необходимо каждому человеку, живущего ниже ранга Киева. Я, конечно, понимаю, что Киев – это отдельная страна, но напряжение будет расти, потому что не будут слышаться именно проблемы одного отдельного человека. А почему возникает такое напряжение, связанное с баллотированием женщин и участием женщин в обществе? Мы очень активны, мы очень ответственны, мы имеем по несколько высших образований, мы кандидаты, перекандидаты всяких наук. Но я хочу сказать, существует стеклянная стена. Ее не видно. Конечно, баллотируйтесь. Почему вы не хотите? У вас что, не хватает желаний? Но эта стена чувствуется. Когда ты, вот как говорила предыдущая ораторка, когда она хочет выступать в коллективах, ее туда не пускают. Когда нужно выступить по телевизору, для нее не хватает сетки, где она будет выступать. Эта стеклянная стена, она присутствует везде. А это значит, угнетается 64% населения страны. Все народные партии, все за народ. Но дело в том, что народ состоит и из мужчин, и женщин. И не может народ представляться только одной половиной государства. Есть вторая половина государства, которая тоже хочет отвечать, быть ответственной и за безопасность, и за здоровье, и за образование, и за социальные вопросы. А мы готовы к этому. Потому что, например, я всю жизнь работаю в Центре социальных служб для семьи, детей и молодежи. Мне никто не предложил большей должности. И какая бы я была, ни была политически грамотная, и сколько бы я ни прошла опыта, но дело в том, что жалко, что у нас именно должности дают тем, кто больше всего участвует в каких-то правильных политических процессах.
Я хочу сказать, пока мы не научимся поддерживать друг друга, чувствовать друг друга, объединяться для того, чтобы донести то, что нам необходимо, нашему городу, нашей области, пока мы не будем стучаться, даже вот Максим сегодня позвонит своему руководителю и скажет, а мы хотим, чтобы было вот так. Мы не научимся уважать друг друга, мы не станем с колен, на котором мы стоим. И то, что сейчас продолжается, оно будет продолжаться очень долго. Поэтому для того, чтобы сейчас изменить всю эту матрицу, которая сейчас изменяется, нужно обязательно участие женщин в этих процессах, для того, чтобы они были более миротворческими, для того, чтобы действительно обслуживались те люди, которые необходимы, слышались наши дети. Мы собрались не для того, что это будет в перспективе или в будущем. Мы формируем будущее здесь и теперь. Такая психология человека. Какой ты здесь и теперь, такое твое будет будущее. Поэтому нет второстепенных вопросов. Все вопросы, которые 4 поднял Борис, они все связаны с вопросом дискриминации пола. Если все это будет решаться, будет и прозрачные вещи, которые мы будем увидеть в финансировании, мы будем видеть более прогрессивные программы, касающиеся непосредственно человечности, и будет более открытым общество, которое не будет напрягаться между мужчинами и женщинами, а будет помогать каждому мужчине, каждой женщине, каждой семье, каждому ребенку в нашей стране. Спасибо.